Всім привіт і прошу в мій світ. Один з моїх підписників просив зробити детальний огляд преса для соку з замірами і поясненнями. Він складається з двадцяти п'яти дощечок із дуба, скріплені між собою прозорою пластиковою лентою на маленьких шурупах. Відстань між ними один сантиметр. Ось така решітка на дно діаметром тридцять сантиметрів. Скріплена вона мідними цвяхами. Відстань між дощечками два сантиметри. Далі йде натискний блин. Він зроблений з дубових досток товщиною в три сантиметри, в два шари, перпендикулярно і з'єднані між собою меблевими конфірматами, тому що це найбільш надійне кріплення. На цей блин пішло дев'ять конфірматів. Зверху вкручені два гачка, для того, щоб краще виймати його з бідона. Сама конструкція зроблена зі звичайних брусків, як показано на відео, стягнута шпильками десять міліметрів і законтрагаяна.
Звичайний молочний бідон, обрізаний на висоту тридцять сім сантиметрів, він раніше в мене був як самогонний апарат, поки я не купив собі перегонний куб із нержавійки. Внизу вже була зливна горловина, то я підлаштував під звичайну пластикову пляшку, щоб не використовувати щось залізне чи латунне. Зім'яв її, щоб сік тік струйкою. Дешево і сердито, але працює супер. І в бідоні не виглядає, сік стікає повністю. Наборні бруски підбирайте скільки вам буде потрібно, в залежності скільки ви насипаєте подрібнених фруктів. Але я не раджу насипати багато. Подивіться моє відео про прес для соку, скільки насипаю я, щоб більше соку вам віджати. Ця конструкція з брусків повністю розбірна і кріпиться до мого садового столика за допомогою двох болтів на десять. Розміри брусків і столика будуть на відео. Ну і як же без трудяги, мого п'ятитонного домкрата, який залишився після продажу зіла. До речі, подивіться відео про те, як я відновлював свого зіла. Ось так все виглядає всередині бідона, в зборі. А так виглядає ззовні.
Після літнього сезону я відкручую бруски від садового столика, ховаю під кришу на горищі, а столик використовую в саду чи огороді. І так він працює вже п'ятий рік. Тому далі зроблю цікавий проєкт, щоб подрібнювач для фруктів і прес були на одній платформі і на колесах. Тож підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити цікаві відео. Далі тільки цікавіше. Сьогодні моє двадцять п'яте відео. І саме сьогодні двісті п'ятдесят підписників на моєму каналі. Дуже вам дякуємо!
Всім пока. Ну, кажи. Всем, всем. Всем пока.